Люди, ви бачили ціну на кукурузу? 9200 в безналі, 7200 за живі. А ви бачили, скільки снігу? Що це вам каже, люди? Що будемо в 26-му році сіяти кукурузку. Ціна на кукурузу є, вже по 3 тисячі не буде, люди. Нам потрібна сівозміна. Після соняшника, люди, сіємо кукурузочку. А сіяти будемо Хотин від Агрована, ФАО 250. У 25-му році Хотин давав 15 тонн з гектара. Треба вже переписати інституту ті показники. Люди, цей гібрид любимчик серед наших фермерів. І 10 років, люди, він нас радує. Хто знає Хотин, той має гарний врожай і гарний прибуток. Люди, по-перше, кукуруза гарний попередник для соняшника. По-друге, боремося з усіма бур'янами. І по-третє, люди, кукуруза не боліє. Посіяли кукурузку, зібрали гарний врожай, на наступний рік посіяли соняшник і також маєте, люди, прибуток. Якщо маєте худобу, найкраща кормова база – це Хотин. Кращого нема нічого. Так що, кого зацікавив ДБ Хотин ФАО 250 від Агрована, люди, телефонуйте вже зараз, кукурузка в наявності, підскажемо, розкажемо і підберемо вам правильний гібрид під вашу область. А вам, люди, побажаю я мирного неба над головою, здоров'я і саме головне гарних врожаїв. Телефонуйте до Боді Агро, я вам привезу прямо додому, познайомимося, вип'ємо кави, поїмо сала з борщем і все у нас буде добре, люди. До побачення, Бодя Агро вже до вас виїжджає. Ми поїхали.